Привіт, друзі! Розгляньте картинку та скажіть одним словом, що на ній зображено. Вірно, це посуд. Назви посуд, який зображений на картинці. Молодці! А тепер порахуйте посуд. Скільки всього предметів посуду? Вірно, всього 5 предметів посуду. А тепер будемо рахувати порядковим рахунком. Перша чашка, друга ложка, третя каструля, четверта тарілка, п'ятий чайник. Молодці, повторюємо порядковий рахунок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий предмет посуду. На якому місці знаходиться каструля? Вірно, на третьому. А на якому місці знаходиться чайник? Молодці, на п'ятому. На якому місці знаходиться чашка? Все вірно, на першому. Який посуд знаходиться на другому місці? Вірно, це ложка. А що знаходиться на четвертому місці? Так, це тарілка. А зараз пограю у гру «Знайди відмінності». Ще одна дидактична гра «Чого не стало». Розглянь зображення, запам'ятай предмети, потім заплющуєш очі, відкриваєш та називаєш, чого ж не стало. Вірно, не стало терки.